Так, трохи перервали мене. Буде друга серія. По поводу того 35 лошадок, 50 лошадок. Да, їх тепер продають дороже. То ж саме, ця ж сама упаковка, то все. Наклеїли шильдик другий і продають як 35 лошадок. Ще раз повторюся. Без переднього моста, без усиленого заднього моста, без коробки. На 35 лошадок можете забути за 35 лошадок трактор. Тому що 35 лошадок, 24, 35, 10 лошадок, 10 лошадок. Даже якщо двигун добавити 10 лошадок, значить, що потрібно буде? Добавити йому ваги. Любий трактор працює лише тоді, коли він має вагу. Просто вагу. Тут заявлено 1,5 тони, 24 лошадки. Беремо ремінного шифенга, 24 лошадки. Ті ж самі лошадки. Тут, ну, там три циліндри, тут три циліндри, там один циліндр, мощність одна і та ж сама. Шифенг ремінний 24 лошадки. І ДТЗшка 24 лошадки. Там вага і тут вага. Різниця, знаєте яка? Такий плуг, це тягне два корпуси на сантиметрів, ну, 15 глибини, бо в нас важкі глинисті ґрунти, 15, ну, 12-15. Шифенг тягне один плуг, один корпус, один потрібно знімати, бо іначе він взагалі не рушить з міста. Ось що грає вага трактора. І все рівно, який там двигун стоїть. І там 24 лошадки, і там 24. Не буде маси на тракторі, він не поїде, він взагалі не поїде. Люди, ну, не плутайте. Якщо 35-ка, значить, не лише більші колеса поставили, да, і все, 35-ка, забудьте. Якщо ви цепляєте на нього щось важче, ви його використовуєте як 35-ку, ви його грузите, у вас буде ламати, полуось одламле, коробка ся розсипле, ще щось, диференціал ся розсипле, тому що воно не розраховано на більше зусилля працювати. Буде ламати слабше місце. І там ці інженери, які говорять єрунду, бо вони не інженери. Я їх, ну, не глупі, вони просто глупі люди. Підіть вчитися десь, не знаю, у Львів у політех, у Тернопіль, бо і ми інженери, да? Хто купляє трактор, це теж не дурак. Його просто бере і купляє. Ми теж інженери, у нас теж інженерна освіта. І прекрасно ми його розуміємо, що тут поставити не знаю що, да, турбіни поставити, я ж би не знав, скільки лошадок, роздути той двигун можна.
Але нема ваги, він не потягне, він просто не потягне, він буде просто буксувати. Він загребе, ну, має сили і так, і з тим двигуном він просто загрібається. Потрібно ставити задні догрузи, да? Поставили задні догрузи, увеличили груз трактору, да, може потягнути. Але не забуваємо, відламав полуось. Ті самий груз зусилля дає так само на полуосі. Чи не буде їх ламати? Так що, інженери ДТЗшки, да? Я ся до вас звертаю. Учитися йдіть. Просто йдіть ся вчити і не заливайте брехню людям у вуха. Просто не заливайте цілий інтернет брехнею. Вам потрібно вчитися. А так як ви нічого не рішаєте взагалі, ви лише наклейки там добавили, і ви вже піаритеся, да, що то 35-ка, а він один точ-точ, одна копія. Просто зробіть передній міст, зробіть більший, усильте його, зробіть полуося, зробіть коробку більшу і продавайте його як 35-ку. От тоді я вам повірю. Іначе просто, ну, не розводіть людей на гроші. Ось, ну, це моє об'єктивне рішення за 6 років, користуючися даним трактором. Трактор непоганий, вам не потрібно було говорити, що він 30 лошадок. Тепер не потрібно говорити, що там 35 лошадок, ви роздули двигун. Голову собі роздуйте. І менше говоріть, а більше зробіть. Ви то лише, да, добавили масльонки, ДТЗ, Донфенг. Донфенг, старий Донфенг. Без крил іде, без крил. В тестя вже років 20. Добрих 20 років трактору Донфенгу старому. Він без крил і дотепер ся продає. І тут стоїть масльоночка. Опа! У вас не стоїть тут нічого, я викручую болт і туди солідола даю. А ви такі інженери розумні, якби вам не Сербін, да, повів же, блін, там треба масльонку закрутити, щоб мастити втулку. От ваші інженери хвалені на YouTube, ДТЗшні, да, які розказують, що ми там. Ви вже просто доколхозили. Оце є правда. Дзвонили з ДТЗ мені, там програму знімати і ще щось, да? От вони розкручуються на тому, трактор продають дороже. Ну, але це все за наші гроші. Це все за гроші тих, хто купляє трактор, вони живуть, да, вони знімають. Ну, бо їм теж, вони це не за, ну, задарь. Вони ж теж якісь мають зарплату, на якихось процентах сидять, да. І от це наші гроші, просто це наші гроші. Цей піар, ну, як розкрутили фірму ДТЗ, да? Да, непогано, але Ще виставку, да, дивився, там жіночка хотіла купляти собі, і вони там питають, на Ютубі є відео, да, і типа там український бренд, український виробник. Ну, блін, ну не смішіть. Ну ви розказуєте, ви позоритеся, ви просто позоритеся. Ці, блін, ходять два інженера, вони поняття не мають у тракторові. Вони просто не мають, завчили там якісь дані технічні характеристики. І все, і на тому ходять. Інженер, якщо ти інженер, придумай коробку передач, от коробочку тут придумай, розбери її, придумай, що ми зробили міцнішу, всилили або ще щось, ми установили її на даний трактор, ми придумали, мости зробили, поставили ми. От тоді ти будеш інженером, а так ти ніякий не інженер. Ти хуже колхозника, мене і там других. Ми краще тебе будемо в 100 разів. У нас голова буде варити після 5-6 років користування цим трактором. Бо ми користуємося день в день, да, там, і ми знаємо його всі болячки, всі хиби, де що працює, де як можеш краще зробити, де що додати. А ви нічого не знаєте. Чого ви не знаєте? Бо ви ніякі не інженери, ви не маєте відношення до проєктування, до розробки, до трактора, нічого. Бо це працюють китайці, працьовитий народ, який це все придумовує і робить. А ви, ну, вам так, палець униз вам, не тракторові, а вам. Лічно вам. Що хочу, от такі проблеми у мене були з цим трактором, да? Які проблеми, ну, це з всіма китайськими. Тепер і з Донфенгами там є у когось проблеми. І з любими, у когось диференціали, у когось бортові ся сиплять, в когось, ну, це є, не знаю, це даже є, даже на нових машинах є, да, такі проблеми. Ну, на любих машинах є проблеми, з салона купляють, да, і є машина попадається, яка там, вона сиплеся, просто сиплеся, щось не так зробили, не то докрутили, і там все де щось вилізає. До трактора нема нічого поганого. Просто до цих аля інженерів просто говоріть людям правду і не брешіть. Ви не депутати наші, да, які просто говорять за них, забули там на слідуючі 5 років другі депутати, ті ж самі говорять. Говоріть просто людям правду. Якщо будете говорити правду, будуть адекватні відгуки, адекватні, нормальні. Ну, просто, якщо ви щось зробили, придумали, договорилися з китайцями, китайці там поставили на цей трактор, от тоді ви вказуйте.
А не просто ми там двигун розкрутили до 35 лошадок. Або там іще щось. А ваги, все, що є, всі колеса, все, що є. Що і коробку розрахувалися, коробка та ж сама, мости та ж самі, полуосі ті ж самі, все, диференціали, все те ж саме. Ну, 35 лошадок, дайте бабки нам більше. А бабки дають то прості роботяги, прості, ну, люди, які хочуть собі помічника додому. Просто помічника додому. Мільйона на ньому не заробиш. Ну, це просто помічник. От, будь ласка, оприскувач стоїть. Да, дома на картоплю. Що ще за 5 років? Що я просто сам зробив оприскувач, культиватор для прополки міжряддя. Плуг. Плуг я купляв сразу з трактором. 8 тисяч доларів сразу дав. Це було 250 доларів. Плуг. Тоже аля Бомет. Після, не знаю, 2-3 роки використання поварив тут все, бо повністю все, теж інженери, все на пальцях, все ходить. І ти з тим плугом то не лізе в землю, то ще щось. Заварив все насмерть, регулювання лишив лише наклон і право-ліво. Все, супер. Дискову борону, китайську таку, не знаю, метр, захватує трактор. Трактор розтягнутий на метр 60, метр 40, метр 60. Ця має десь метр 80 захвата, бо трактор перекриває. Що в мене ще є? Прицеп. Прицеп самосвал сам зробив. Сажалочка така є бометовська, польська. Ось, будь ласка. Що вона садить? Купляв я її беушну. Купляв беушну. Вони купили були її нову. Далі трактор продали, стояла в них, я забрав у них був сажалочку. Сажалочка, я знаю, садить. Садить суперово. Треба її законсервувати. Картопля ще є всередині. На сажалку що в нас придумали? Що це ці придумали, що я купляв у них? Швеллер стоїть. Загортачі і швеллер рівняє, щоб не було високо, нагортали високо. Чому? У нас, щоб нагортало, у нас глинисті ґрунти і картопля довго не сходить. Якщо нагортаємо багато, то картопля довго не сходить. І народ вже хто руками там, да, посадив, та вже зійшла, а в нас іще не сходить. І того швеллер такий стоїть і просто трохи зверх рівняє. От і все. До опрацювання. Що іще? Бачок стояв.
Бачок був, я купив, був бачок на добриво. Не було приводної зірочки на валу. Блін, ці колеса не міг зняти, треба було гріти або ще щось. Сюди шестерню, це не знаю, із їжа, і там їжовська стоїть. Ту шестерню перерізав, поставив на вал, заварив її. <laughs> Поставив цеп, 19, я не знав, теж їжовська. Зірочки і цеп поставив. Все, і такий натяг. От таку там шпільку поставив. Я можу натягнути її і наоборот, розтягнути і стягнути. Регулювання. І все, крутить, подає добриво. Шланги теж не було. Це гофра електрична. На 40 в діаметрі настройки. І все, добриво сипле. І ще таку я сажалку купляв, копалку. Тепер теж транспортер я переробив. Таке працює. За 6 років до трактора навісне. Оприскувач робив 5 метрів захвата. По 1,5 метра, 2 метра цей і по 1,5 на 10 форсунок. Зробив 200-літрова бочка. Там на гектар 200 літрів з таким розрахунком. Поставив. Ось. Їжаки купив, раму зварив. Щось таке. Ну, просто помічник. Ну, більше ніде. Пшеницю посіяти, зібрати, картошку посадити, вибрати дрова, провезти. Ось дрова. Ну, все ним, все просто допомагає у господарстві. Там ще десь лопата є така, що сніг чистити. Ще придумана. Тут десь металолом є. Ось тут. Там резина стоїть. Ззаді на навіску. Але в нас сніга нема. Не знаю, років уже 5 сніга нема. Нема що чистити. <laughs> Випаде на день, то й розтопився. Ось за 6 років, ну, трішки навісного, ну, все навісне працює, всім користуюся. Такого, що, ну, не користуюсь, нема. В загальному трактор хороший. Люди в нас погані, а не трактор.
Чи буду його продавати? Може, й буду продавати. Може. Десь є думки, не знаю, осінь. Може, й не буду. Що хотіло бися? Хотіло бися, може, й міцніший. Або 50-ку ДТЗ-шку, або Донфенга 40-ку. Там тепер вже йде із гідравлікою примусовою, да? Вже там з циліндрами, дивлюся на них. Ну, знайомий купив Джимму з гідравлікою. Джимма, не знаю, там 6 тисяч, 6 з чимось стоїть вона. Нова, але ну вона менша, в рази менша від цього. Сидіти місця мало, педалі, все, ну, мало, мало місця на Джиммі. Це якийсь більший. Там і грузи якісь такі маленькі впереді. Ну, Джимма взагалі якась там маленька. Але там вже є примусова гідравліка. Ну, не знаю. Думаю, що можна би і продати, а купити більшого. Я думаю, це всіх, ну, всі, хто купляє 24-ку, їздить деякий час. І вони всі, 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 я думаю, ну, хочеться завжди більшого. Зато потім купляють 50-ку, зато купляють і міцніші якісь помалу. Але ну, може і ні, того що, а що з ним робити? 6 років, 800 мотогодин, 200 мотогодин, 200 нема навіть мотогодин в рік він працює. Ну, це просто як помічник для дома, він буде робити ще років, не знаю, років 20. Так як у тестя Донфенг 20 років працює, скільки для дому потрібно повезти, привезти десь щось комусь по сусідах. Це і все таке. Ну, заробляти з ним мільйони не заробиш. Років 20 тому такий трактор. Тоді да, тоді би заробив, коли в селі було 100 корів, а тепер я не знаю, може дві штуки є. <laughs> Може, вийду на поле, покажу, де скільки полів засадили. Взагалі пару чоловік, картоплі нічого, то не садять, не сіють. Город близько. Все можна купити в супермаркеті. Навіщо щось вдома садити, робити? То десь такі по одній унікумі ще є, які трактори собі купляють в даний час. <laughs> Рідко таке є у нас, да, але ну, хто такий, думаю, хворий на голову. От купить собі трактора, немає де гроші задіти, де там тоді в той час 8 тисяч доларів. І купив трактора. Бо колись мріяв давно про нього. Та й все, більше такого. В ліс на гриби піду на ньому. Поїжджу з малим. Та й от трактор для чого. Хтось купляє мотоцикла, хтось квадроцикла, хтось трактора. Ось так. Так що так, інженери, не брешіть людям, говоріть правду. Якщо говорите правду, народ буде купляти. Якщо хтось хоче купити іменно ДТЗ-шку, він купить. Не з-за того, що там 35 чи 40 чи 100 лошадок. Ну просто бо він вибрав його. А вам треба задуматись над тим, що ви людям пропонуєте, як ви це пропонуєте. І коли ви щось пропонуєте, обґрунтовуйте. І, ну, якщо трактор сильніший, він має бути, все на ньому має бути міцніше. Якщо там 50-ка, значить воно має бути розчитане. І мости, і все, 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 коробка повністю, все розраховано на такі 50 лошадок. Не треба дописувати. Ліпше убавте лошадки, не говоріть, а зробіть його кращим, на мою думку. От це буде вірно. А не просто дописувати, а ви його не зробили кращим. А говорити, що він є кращим. Бо там додали до нього, не знаю, пару лошадок прибрехали. 10 прибрехали, а 2 добавили. Не робіть такого. Говоріть правду. Того, що, думаю, українці заслуговують на правду. Думаю, буде друга серія. Це буде. Додивіться, кому цікаво, хто хоче собі купити такого трактора. Та любого, не такого, Донфенга. Тепер вибір є дуже великий. Оріон і Донфенги. Та взагалі. Купляє трактор і так лише, да, цей, хто хоче купити. Хто не хоче, він їх і не дивиться. Ніхто не буде дивитися про цю ДТЗ-шку і ні про які китайські трактори не буде дивитися, якщо йому не цікаві трактори. Хто хоче собі купити, то дуже приглядається і дивиться. Так що так, на мою думку, я розповів все, як я бачу, на мій погляд. Якщо ви не згідні, будь ласка, доказуйте, що я не правий. Я показав зі своєї сторони все, що є на ньому. Все по правді.
Заслуговує на життя трактор? Так, заслуговує. Ясно, що заслуговує. Ну, не треба говорити, що це український трактор. Назва лише українська. Наліпки китайський, трактор китайський. І все, говорить правду, чесно говорить. Ось так. Відео, думаю, вийшло довге. Дякую, хто буде дивитися цей відосик. Хтось зробить собі свій вивод. В кого є такі ж самі ДТЗшки, коментуйте щось, що у вас. Хоча там на відео є, викладають, народ викладує. Думаю, доступно. Ви просто не бійтеся говорити то, що є, ну, про те, що ви думаєте в загальному. Не думайте, що ви там якісь нерозумні. Може, ви ся окажете розумніші за тих всіх інженерів, хто там так говорить красиво. Дякую за увагу.